Леся Вакулюк, ведуча етерів на Еспресо, з перших днів війни вона включилася в етери польських медіа і розповідала правду про війну. Розповідала як волонтерка. Просто відчувала, що має це зробити в умовах, коли владі було байдуже до комунікацій з найважливішими для нас країнами. Але тепер Леся вже змушена пояснювати українцям: поляки не вороги. Вона просить не реагувати надто болісно на провокації і зауважує, наскільки різко зросла кількість ботів і закритих акаунтів в польських соцмережах, які поширюють ненависть до України. Дезінформаційна кампанія Москви таки дає свій результат і серед поляків, і серед українців.
Мені час від часу Facebook теж підсуває якісь польські пабліки. І я, як журналістка, знову ж таки, з цікавості заходжу в коментарі і починаю читати ці коментарі. Я читаю ці коментарі, там начебто пише там Гжегош Мітніцький або Катажина якась там, ніби польське ім'я, ніби польське прізвище. І я а коментар такий в'їдливий, зачіпає щось про Волинь, щось про бандерівців, щось про чорно-червоні прапори, щось про те, що це не наша війна, щось про те, що ви хочете нас обібрати, щось про те, що вам добре живеться, а ми тут бідні потерпаємо. Я заходжу на ці профілі і починаю просто таку дослідницьку польову роботу. Я дивлюся на цей профіль, а він або порожній, або створений десь в якомусь, наприклад, 2015 році.